Всім доброго дня. От зараз я приїхав ще раз познімати вам Фенікса. Зараз я десь буквально 3 неділі назад його знімав. Тут дивіться, як він помінявся за короткий час. Погруб такий став. Не так, якби по першерону, а так, якби по арденах ішов. Грубий такий, лиш ні в руку. Що, малий? Ну. <laughs> О, дивіться, який набитий. Ага. Це, я вам хочу сказати, картинка гарно сі зробила. Фенікс. Голова маленька, шия коротка. Фортуна теж зараз сі зробила дуже гарна. Видко, що жеребна. Вже так нема що пасти. Ти що, даєш їм сіна? Що даєш їм?
Даю їм сіна на вечір і відкриваю стайню, вони ще цей.
Ага.
Вони ще їдять удень теж.
Скажи мені, ти ліпше пам'ятаєш, скільки часу назад я знімав відео?
Діма, чесно не пам'ятаю. Ну, місяців людей нема.
Не пам'ятаю. Ну він сі зробив красавець ще той.
Дуже всі.
Я кажу, та якби, ну, бо я знаю, що йде по першеронах, а він так якби по арденах пішов. Грубий набитий, шия коротка, нога під ним гарно сі зробила.
Даю йому трошки сухарів на вечір.
Я ще раз нагадую, він є на продажу. Він є продажній, йому 5 місяців минуло. Отакий красень Фенікс. Іди на сонечко. Іди грійся. Що є? Що є? Стартова ціна його буде коштувати $1400. Кого буде цікавити, можливий торг. Дзвоніть, запитуйте. Він вже йде. Вони заходять до стайни на вечір, що він вже спить у стайни.
Так.
І то
Вони навіть, Софійка прийшла з школи, я була на роботі, вони собі навіть в котельню заходять.
заходять в котельню.
Ручку <laughs> берег, Софія дзвонить, каже мені, що твої коні ого-го, я каже, не дають мені всякі побути.
А, дивіться. Ну, набитий, такий набитий, збитий дуже гарно.
Потім здорово.
Фенікс.
Він чим день, чим день.
Хоче сіграти.
Що? Ну як це каже, одну гладити, а мене не гладить. Як це не гладить?
Він знаходиться в селі Печеніжин, в Коломийському районі.
Так, не можна.
Кого цікавить, телефонуйте. Я залишу номер в описі і в коментарях.
Не можна, не можна.
Буде жеребчик такий під роботу, під всі варіанти.
Так. За кобилами бігає, все в нього добре.
Буде.
<laughs> Кусатися кусою.
Ні, він ці грає.
Грається, це так як дитина.
Та.
Кобилів чекає.
Фортуна як 5 місяців вже жеребна по Добрині. Така його мама. Ну він сильно помінявся. Що то, як то є менше більше порода. І все рівно воно випливає. Рано чи пізно воно показує і проявляє себе дуже гарно. Як породистий тато чи мама не грає ролі. І кобила теж гарну лінію має. Вона йде по Цезарю, хто знає. І отака получилася середина. Рівненька гарна лисина. Я вже його знімав неодноразово. Як він лише народився, усім день ми його показували. Фенікс. Люди дзвонили, багато телефонували, питали, яка ціна. Сказав ціну, вже <laughs> зразу дзвінків менше стало. Але щоб такого реального покупця був, то немає. Що він, ще раз нагадую, є продажній Фенікс.
А?
Молодий, здоровий, треба лише пролистоносити. Б'є гайта, що ви тут всі крутите? Б'є! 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 Фенікс. Ну, ну.
А? А?
<laughs> Ти знаєш, ти що скосила туди-сюди, а це дивись, і так скосила, що вже нічого не треба, знаєш, все, що було. Так, щоб ви знали, робочий жеребець робочий.
Робочий.
<laughs>
Ну, я нічого не кажу, не знаю.
Ти знаєш, 5 місяців вже знаєш, з котрого боку скачеш. <laughs>
Він перекидається, говорить.
Ага. Гризе, бере кобилу за задні ноги. Та як вже дорослий жеребець. Фенікс, ну. Такий є кубанчик, такий збитий. Гарний такий лошак буде такий. Така, як в нас кажуть, добра, добра однокінка. Ходи на, ходи. У середині воркотит. Такий є у нас. Такий є жеребець на продажу. От його мама, тато фараон, чистий першерон. І получається від нього красиві лошата. Що? Грива буде на дві сторони, та. Ти знаєш, пружок має по собі чорний такий по хребті. Та. Коли сказали, що це дуже тверді коні. Що, малий? Ну.
Він хоче цей телефон гратися.
Такий має зад, щоб ви розуміли. Коліно. Такий є красень Фенікс. Ну, малий, ну. Ну, ну, ходи, ходи.
То вони собі самі заходять до стайні?
Так, але я вже тут фортуну закрила, бо я засипала свиням цей. А вони йдуть у свиней з кормушки виїдають. Засипала зерна багато, і вони заходять і виїдають зерно, то я закрила.
Ага, вони допомагають свиням.
Та, вони ще не їдять свої, ще й свинські.
Кормушку.
Угу.
А так то вони заходять, я їм накидаю таку навіть сіно в день, як вони тут у горі, то вони собі заходять, я раз прийду вечір, де всі були, віяли.
Немає у брукинки, ми би їх приклали двох докупи, але ми як перевозили з пастуха в пастух, і він пірвав у Батмані кантар.
Я хотіла купити принести, але щось десь є, але такий старий, від Фортунин ще той перший, що ми її виграли тоді, і нам дали той контакт.
Ага.
Десь мені здається, що є той.
Жидики ще є.
Але є, які, я вже пішла потоком, а тебе є жедик? Тебе є жедик? Тебе є жедик чи ні?
Дивіться.
Ну, а ну лиши.
Оксана за ними дивиться. Такий ручий.
Не кусати. Кусати. Прическа трохи фортуна.
Трохи таке кобила заводить.
Ну. От він рядом
Що? Таке щось принести?
стоїть біля кобили. Так він виглядає.
Видиш, вона, я її хотіла вчора вибрати, вона мені не дала. Вона не стоїть.
Ну, що?
У мене файна прическа, тут не
Прив'язали Фенікса до Фортуни. О. І Фенікс легонько пробуємо вчити, бо він вмів ходити коло кобили. Гарно йде широко, широко задніми ногами.
Є.
Нога від ноги далеко, що дратуватися не буде.
Є. Ай, так, є. Є.
Так, Фенікс. Так. Легонько поклали кантар.
За, на.
Все, йде. Це ще скаче, бо в один бік, бо в другий. О, помалу. О. О.
Я маю там продаю, зараз і розверну.
Ага.
Я скільки хоче піду
Добре, добре.
Їж на місце. Їж на місце. Їж тако. Їж.
Добре, най так постоїть, ну най постоїть. Отакий є лошучок на продажу. Подивіться, яка нога у мами, які у нього. Там вже майже. Ні, мені здається, ну, Юр, щоб я не збрехав, придивися.
У нього не тонче, не менше колін.
Переднє коліно, можна сказати, такі самі, як у кобили.
Такі самі, як кобили. Може, я тобі скажу, що
Суто коліно, може, ну.
та в пенсійнах не тонче.
Кантар новий. Входив в ціну, ні?
Без пробів.
<laughs> Це йде в подарок.
Не битий, не крашений.
Так. Отакий є лошак на продаж. Кого буде цікавити, телефонуйте.
Назад, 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 назад.
Буде лошак то, що треба. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.